Дня, я вдячна, що ви готові нас вислухати. Якщо ви бачили, то там написано, що 7 тисяч з чимось – це оплата вищої категорії вчителів. Я вам відкрию секрет, це не кожен вчитель. До цієї вищої категорії треба дряпатись років 15. Тобто молодий вчитель, який приходить в школу, він в кращому випадку отримає 6 з чимось, 6300, 6400. Так само з вихователями дитячих садочків. Ну, вибачте, а тепер давайте подумаємо, яке навантаження на вчителя зараз, коли то ми працюємо онлайн, то ми працюємо офлайн, то ми йдемо в укриття, яке треба спуститись за хвилину, бо ракета долітає до нас в Полтаву за хвилину. І це реально треба всіх дітей спустити в укриття. І ми відповідаємо за це, ну, все, що за тюрму, то нічого, я посиджу, якщо що. Але якщо щось трапиться з моїми дітьми, я думаю, що мені буде набагато гірше від того питання. І така зарплата. Ну, і якщо ви побачите, то в Полтаві з вчителями теж дуже велика проблема, тому що ніхто не хоче йти на таку зарплату. Ну, зрозуміло чому, тому що касир в АТБ буде заробляти більше набагато, без навчання, без категорій. Тому якщо це звернення дасть можливість хоча б побачити цю проблему, побачити, що з освітою в Україні біда, просто біда, і як діти будуть далі вчитися, якщо не буде нічого змінено, то я думаю, що рано чи пізно батьки самі будуть вчити своїх дітей, якщо держава не відреагує. Тому прошу вас дуже підтримати це звернення для того, щоб хоча б ми бачили, вчителі міста Полтави бачили, що депутатам не все одно.